Які основні переваги камер серії Home? Перш за все, це мінімум дротів для підключення. Вони підключаються за допомогою Wi-Fi та керуються за допомогою вашого смартфону. Е, В додатку ви можете повністю керувати цими камерами. Наступне, е, за що хочеться сказати, це наявність мікрофону та динаміків, вбудованих в цих камери, за допомогою якого ви можете спілкуватися з тим, хто знаходиться поруч з, з цією камерою, з вашою дитиною, дружиною, літніми вашими родичами або з співробітниками, наприклад. Крім того, ці камери можна заживити за допомогою павербанка, що робить їх достатньо мобільними та є можливість встановити в будь-якому місці, будь то якась кімната, кладова або ваш гараж, наприклад. І останній момент – це архівація на ес ді-карту. Вони всі мають розйом для ес ді-карти, тобто вони можуть зберігати архів прямо на ес ді-карту, вам не потрібен додатковий реєстратор для того, щоб передивлятись ваші записи. Більш детальна інформація на сайті GreenVision крапка ю а або пишіть нам в особисті.